Рада вас вітати! Сьогодні пропоную вам попрацювати з зоною лба, максимально його розслабити і зафіксувати цей стан. Для того, щоб ви не пропускали мої відео і не пропускали мої секрети краси, рекомендую вам підписатися і гарного вам перегляду. Вам нагадати, що ми працюємо з чистим обличчям, чистими руками, пальцями і теплими. Зараз пальцями ставимо пальці всередині лба, опустіть плечі максимально, розслабте. Такі рухи робимо вверх-вниз, трохи протаївшись. І починаємо розтягувати до скроні. Відвели і знову. Такі ледь-ледь рухливі зробили, протаїлися і розводимо. Не забувайте, що ваше обличчя, шия, плечі опущені. І виконайте так ще три повтори. В своєму темпі повільно. Тепер будемо такими рухами відводити вверх, опустіть плече одне й друге, розслабте своє обличчя і ось такими перебираючими рухами йдемо до росту волосся. З однією, однією рукою можете виконувати, а можете змінити руки і також виконувати. Як вам зручно. Не напружуйте обличчя. Зараз трохи помалюємо і такими ось легкими рухами ми проходимося по лбу і до скроні. Не забувайте про обличчя, розслаблені плечі і шию. Робіть в своєму темпі, за своїми відчуттями можете п'ять, сім, десять повторів зробити. І просто вчимо вверх, вверх, вверх. По всій зоні лба пройдіться.
І горизонтально. Зафіксуйте цей стан розслабленості і контролюйте його. Сподобались вправи, ставте лайки і до зустрічі в нових відео.